Так, коротше кажучи, це ти вже хочеш оце, оце, оцього зробити, да? Угу. Коротше, що ми придумали оце з тою трубою? Каже Сережка, що її можна спокійно обрізати. В общем, ти, за, ти завтичив, да? Оце як ти робив, викидав котли, то ти типа завтичив, що ти її міг обрізати.
Да.
Бо я пам'ятаю, що ти тоді, як запустили вже воду, то ти тоді типа кажеш, що, блін, геть з голови вилетіло, що оце цю трубу треба було прибрати. То на наступний рік, ну, в смислі весною там, чи коли, як уже опалювальний сезон закінчиться, да?
Да, бо там же треба нам реєстр поставити під вікном.
Ну, да, да.
Та якраз під цей шумок виріжемо. І нам на вулицю треба і воду вивезти. То якраз вже буде розгардіяж, то і тут і цю, і зразу вріжемося і воду на вулицю виведемо.
Ага. Ну, а зараз поки що, щоб, типа, мені не муляли очі, <laughs> то, то все-таки треба зробити сюди якогось коробка, бо мені,
Синок, синок, неси дощик, ми зараз дощиком замотаємо, красиво буде.
бо мені дуже не нравиться, коротше кажучи, оце ця труба взагалі. А так тоді вона обріжеться, ну реально завтичив, геть щось. Треба було її з самого початку прибирати.
Нічого.
Але зараз коробочка зробимо, полакуємо, і так воно начебто так наче і треба буде. А ці двоє дуріють. Може, одежу свою поскладай, там одіяла якісь чи що. Господі, оце в нас такий сьогодні дикий ранок. Хто що хоче, то й те й робить. Да, бульки нос?
Я тоже.
Ну, та що ти хочеш?
Чисто оцю.
Це ти будеш читати коли?
На літо.
А, це на літо ти собі літературу вже придумаєш?
Кобзар.
Кобзар, так.
Маленький. Короче, як він?
Хто?
Оцей хлопчик.
Який хлопчик? А, маленький принц? Ой, вибач, <laughs> розвалила, розвалила твоє лего.
Ой-ой-ой! Це не Лего.
Маленький принц. Ой, чи цей? Твої ці пазли.
Пазли.
Маленький принц.
Маленький принц.
Угу.
І ще раз одну прочитав тільки.
А і цю ще раз будеш читати?
Да.
Та ти вже її, по-моєму, перечитав мільйон раз.
Ні, я її тільки один раз перечитав.
А, тільки один іще будеш потім читати.
<laughs> Да, да.
Ух ти, які в тебе плани на літо. <laughs> Класні.
Скільки воно сторінок?
Читатель. Це в нього генетично передалося. В нас моя родина. А та й, в принципі, і Сережкина теж читательні всі. Всі люблять читати.
Геть чуть-чуть, сімсот тринадцять сторінок.
Ага, ну, колись, да, колись дочитаєш.
Дочитать до осені. Колись, коли вже буду старий і з паличкою ходить. І...
<laughs> Ну, не важно, але ж дочитаєш.
Я оптиміст такий сьогодні.
Ну да.
Ти була один раз оптимісткою сильно великою.
Да. <laughs> Да, був у мене такий день оптимістичний.
Тепер і я.
Ага. Це точно. Ні, в нас всі люблять читати. В нас і мій батько дуже любив, і я
Мама, ма, я, я, як я вб- вбиваю в мозги на цьому, ну, на перерві, е, наприклад, математику.
дуже. Я бачу, як воно допомагає.
Навірно, чуть-чуть. Е,
Щось збой в системі тоді.
<laughs> Да. Ось все.
Ой.
Я в домику.
Ага. І зразу вся інформація з книжки до тебе в голову перелазить. Да? Боже, на дворі така холодіна якась, що навіть і виходити не хочеться.
Ну, карамельку, ти коли останній раз знімала?
Ой, карамелько. Вона не, не бажає це, щоб їй сьогодні знімали, да, карамелька?
Їй, вона, вона інтернет, вона інтернет.
Карамельки взагалі все. Та да, карамельки взагалі однаково, вона хоче просто завжди спати.
Спать і їсти.
Да. Ну, ще б мишку якусь би зловить би, але таке.
Але це вже літом, літом.
Да. Вона.
Бо літом ніхто не дає їсти, бо тоді сильно швидко шашлички кончаються.
Ага, карамельки не дасиш.
Бо вона сама слове.
Да-да-да, їй геть. Вони такі в нас обіжені, що це геть видно, що думали даже, що в неї котенята будуть. А як виявилось, то вона просто.
Миш наїлась.
То вона просто така в нас повненька дівчинка. Да, повненька карамелька. І пухнаста. Ой, ой, божечки.
Ех!
Любов яка дика. Захотілось карамельки потіскатися. Вона взагалі класна кішка, ця карамелька. Стерилізувати її треба тільки поїхати. Ви знаєте, що я взагалі за стерилізацію, хоча колись була проти.
Мама, можеш, будь ласка, карамельку забрати? Мама!
А їй так хочеться. Треба завести карамельку кудись, щоб її зробили хорошо. Вона в нас ще кошенят не приводила, то я думаю, що треба буде цим питаннячком зайнятися. Взагалі.
Мій.
Я взагалі колись була проти, ну як, не то, що проти, ну, можна сказати, проти стерилізації, типу, вмішуватися в природу, там щось, коротше, таке собі.
А тепер наоборот.
Да, таке щось собі думала, що там, типа, не треба вмішуватися в природу і так далі і тому подібне. А тоді, ви знаєте, як побачила, як бідні ці тваринки, ну, Боже, по-перше, там народжує, ось о, я зробила першу стерилізацію першій собаці, це бульки. Тому що вона перший рік родила, виходить, і родила щось кількох, Вань, не пам'ятаєш, вісім, по-моєму.
Ши- Шість. Шість.
Чи вісім?
Шість. Шість. Ти казала купа, я кажу, мама, купа це вісім, а шість це не купа.
Хіба шість?
Да.
Коротше, не пам'ятаю, мені наче вісім. Ну і, в общем, е- і вона народила.
А як в таку малесеньку собачку влізло цілих шість цих?
<laughs> То да. Як мені її було жалко. Я пам'ятаю, вона, по-перше, що в неї вагітність та проходила дуже важко, як не дивно. Я вам скажу, ми їхали на Черепашинці тоді відпочивати, е, і, вон, і взяли ж її з собою.
А вона по дорозі.
Вона її рвала по дорозі, її токсикозило, вона не була ось така жвава, така ось. Вона там е, наш весь відпочинок просто ховалася і спала, і все.
Мам, диви.
Ага. Е, їй було дуже важко, от прям е, максимально. А сама ж маленька, і скільки е, тих цуценят. Коротше кажучи, е, потім взагалі така вона ж, як вони почали рости вже, то взагалі їй було дуже важко. Ну, народила вона їх, і щоб ви знали, як мені її було жалко. Мені її так було жалко, що видержати не можна. Саме мале, ой Боже, худе, таке, отаке замучене.
А до цього була така.
Ну, а до цього була звичайна наша булька, вона ж нас і поїсти любить, і вона ж така в нас взагалі далека від худенька.
Ми тоді злякав,
Ми, ми навіть бережемо її від того, тому що вона їсть взагалі без зупинки просто. Ну, взагалі такси вони такі.
що хоче, та і їсть. А, ка- а карамелька ні.
Ну, да. Її, е, хазяйка їхньої, її мами е, ще й нам наголосила, е, що дивіться, головне, щоб в неї ожиріння не було, тому що зазвичай у них ожиріння. О, так що...
Ой, а в неї його взагалі нема.
Ні, вона зараз якраз гарненька така, чого вона? Вона зараз гарненька. Ну, якби їй ось от давали повний доступ, то, звісно, воно б в неї було, це точно. А зараз вона активна, гарненька. Ну і, в общем, стало мені її дуже сильно жалко.
Жалко.
Да, після тих цуценят.
А, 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 а коли ми її повезли, ми е, сказали, вона дві години буде відходити. Ми її тільки до хати привезли, вона лягла і вже пішла.
І пішла, <laughs> да. Вона така в нас борза дівка. Ну, суть в тому, добре, собаку, ладно, вона там уже як собаченят пороздавали.
Може, цуценят.
Хоча це було, ну, дуже важко. Взагалі було важко. Зараз, ну, десь цих цуценяточок роздати, це взагалі дуже важко. Я пам'ятаю, у Фейсбуку групі десь там писала, і тоді їх порозбирали. Ну, от кормить, ладно, от кормили, але ж цуценята, ну, дійсно, ти ж їх не будеш всіх залишати. І пороздавати їх дуже важко. Тому в якийсь момент я стала за стерилізацію. Я бачу по собаці, наскільки їй Наскільки їй легше живеться взагалі. Вона завжди ось о жвава, вона завжди весела, завжди от така вона ось о класна, ну, класна собака. Ми їй зробили стерилізацію у минулому році, зимою.
Да.
Те, що тиждень там подивитися, повдівати на неї цю ж... Ой, боже, не пам'ятаю.
Ну, цю, боже. Не пам'ятаю.
Теж не пам'ятаю.
Ні, пам'ятаю м, одежу.
Па... Па...
По...
Ну, коротше.
Одежу.
Ну, да, оце цю спеціальну там, те, що е, якби е, трішки пережити оцей виход з наркоза, що страшно було, звісно, вона така була, наче я не знаю. Але я за стерилізацію, тому що м, не варто, не варто е, знущатися із цих, із цих тваринок.
А карамелька така сама буде.
А ще як воно розумне, та ще як почали ми роздавати тих цуценят, а вона почала розуміти, що ми їх роздаємо.
Миленьких. Ти почала на всіх кидатися.
Це взагалі, це так було важко. Ну, коротше, я за стерилізацію, цей карамельку треба буде повезти.
А вона така сама буде.
Ні, коти легше переносять. Найважче, пам'ятаєш, як лікар казав, спаніелі дуже важко переносять ці.
Фух, слава Богу, що у нас не спаніель.
Так що таке, я за стерилізацію, я краще стерилізувати один раз, ото той тиждень за ними подоглядати, там ті.
А за карамельками будемо?
Ну, да. Ми її просто до іншого лікаря пове- повеземо.
Чо, чого, чого?
Чого? Тому що е, тут, куди ми її возили, це Сережка домовився, то там і надріз такий великий був у неї, і все отако. Ну, блін, краще пої- повеземо до іншого, там є ще краще стерилізація.
А, ото як ми до бульки, ото.
Да, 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 до нашого лікаря, до нашого ветлікаря ми повеземо.
А.
Там у нас толковий дуже ветлікар.
До, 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 булі, до булького сімейного лікаря.
Да, до сімейного Булькиного. Молодець такий у нас є ветлікар, що це взагалі нам бульку витягнув практично з того світу. Просто ми вже ще як маленькою була, ми вже думали, що взагалі щось наїлося. Це ж булька. Щось наїлося і спекло е, киш, кишківник, і, і травний, оце, о, о, в общем, все всередині повністю в неї було, типа, спечене. Ну, коротше, ми ледь її відволодали, ледь її... Ой, це була дуже довга робота.
А лікар о, один укольчик колов, і булька наче. Наче не знати, хто побігла.
<laughs> Да, ну, ва- ну важ, ва- ва- важкий такий в неї був стан у тої бульки, що це взагалі. Так що таке, так що я за стерилізацію, то не треба над ними знущатися, а то, знаєте, а ще потім, як е, ті котенята, ну, е, народжуються ось, о, то взагалі.
Але котенятка милі.
Ну, карамелька якраз у нас, оце ця залишена, е, та, яку не забрали, називається. Оце в нас в минулому році миша, ту, яку собака ото загризла на полі. Во. Миша наша кицька <laughs> народила кошенят і всіх позабирали, виходить, а карамелька залишилась.
Ні, в позапрошлому. В прошлом ото е, чорне. Ми вчительці дали.
А, да, ну, вос- восени, по-моєму.
В позапрошлом. Да. Да, в позапрошлом. В позапрошлом.
Ага. Ну, коротше, в, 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 в минулому році, тільки в якомусь першому виводку, виходить. В осінньому, осінній виводок.
А,
Зимовий, да, зимовий.
а, зимовий, а, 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 зимовий, а потім, е, а, да, влі, влітку.
Вони ще ж біля, біля лежанки лежали. Ну, да. А, а да, ці вже другі влітку були. І тоді мишу загризла собака там на полі. Коротше, то таке ми пережили жахіття, що до сих пор.
Може, я ту собаку загризу?
Що до сих пор не можна пережити. Ну, якщо чесно, ми навіть поліцію визивали, тому що е, там один мужик ходить по полі, там, де діти катаються на великах,
І, і ті собаки все время лізуть.
і ті собаки величезні, оці геть великі такі.
А а там тим більше діти.
Во. І вони такі, ну, я ж кажу, якщо загризли кішку, ті собаки і на дітей, ну, за дітьми почали бігати. Ну, величезні, я такі ото коричнева, така величезна, породисті вони. І він ходить з ними трьома, да?
Да.
І ті собаки, коротше, напали на цих дітей, і в очах на цих, в очах у цих дітей загризли, виходить, нашу кицьку. І ми навіть ви- викликали поліцію, е, щоб, бо ми йому часто говорили, ну, якщо ти ходиш, прогулюєшся з собаками, всі там гуляють з собаками, але всі там на повідку, там, аж потім далеко, як заходять, відпускають.
Та, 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 там даже е, маленька собака ходить на повідку.
Маленька, да, і на повідку, да. Е, і потім, як в кінці поля там вже відпускають, там, де людей нема, то вони собі гуляють, гуляють, считай, е, потім прив'язують, і тут, де діти, тут же ж і футбольне поле, і на великах вони ганяють, ну, біля нас ось. Е, во, і,
М, Да, даже ми коли е, колись катались на кінець поля, там собаку вигулювали. І тоді її прив'язали, ми пої...
да, і забрали. Хоча такі не агресивні, не з агресивних собак. Типу хаски, типу оці манюньки такі якісь. О, такі. А оцей ходить із агресивними з цими собаками, бар, бар, бойцовими оцими. І ті собаки, як він тоді, і ми його попереджували, ну, обійди поле, якщо ти їх вже не прив'язуєш, обійди типу поле другою стороною, це ж любою стороною можна е, обійти. А він спеціально, умисно Е, ходив сюди, де діти гуляють.
І ще ходить.
І ще й возмущався щось там. І потім собака оця на очах у цих дітей зарвала цим літом нашу кішку. О. І, коротше, зарвав, зарвала прямо на очах. І, коротше, а потім після цього всього ми прийшли і сказали, побачимо із собаками з цими тут, ну, викличемо поліцію. І тут буквально через день, через два, чи на наступний день, да, він знову почав іти з тими, він знову з тими собаками і знову до них сюди, де вони в футбол гуляють, де цей.
Стоп. Да, на, на, да, на наступний. Бо я був. Бо я.
І, і, ми, і ми не витримали.
Бо...
І я вже вийшла тут, ледь Ваньку від, від, і то не відпустило ще від того, як на його очах його ж кішку порвали, блін, насмерть. І я визвала поліцію. Правда, ми не писали там ніяку заяву, ми визвали чисто для, ну, типу, щоб вони, щоб він зрозумів глобальність нашого настрою. Що якщо на наступний раз ці собаки тут будуть ходити, то ми просто на наступний раз будемо писати вже заяву. Ну, куди це воно годиться? Всі діти району ходять, на одного хлопчика взагалі на меншого та собака напала, ну, більша від нього. Ну, коротше кажучи.
Дві наче. Він розказав, наче дві.
Ну, і, в общем, і навіть викликали, так що у нас такі тут ситуації бувають. Але і зараз дивимось, знов почав ходити. Ну, будемо дивитися, може зараз ходить, бо дітей там немає, типу. І то, ну як нема, нормальна як погода, вони вибігають он туди, вони там пікніки собі влаштовують.
Ма. Ма, то цього. То ото е, пройшов тиждень чи два, він опять ходив.
Ну, да, да, таки, йому нічого не дійшло. Хоча поліція тоді приїхала, він ще й хотів щось там тікати. Кажу, Вася, ну ми ж його знаємо. Ну ти ж розумієш, що це діти. Якщо вона зарвала е- кота, то уяви собі, що не дай Боже, щось з дітьми трапиться.
Ось.
А він каже, ну то ще ж нічого не случилось. Говорю, та ти смієшся, в смислі ще нічого не случилось. А що ти тоді будеш робити, якщо случиться? Якщо та собака нападе, як вона за ними бігає. Якщо та собака нападе і порве дитину, що ти тоді будеш робити? Коротше, отакі в нас були моменти. Ну, не знаю, як цим літом буде. Будемо дивитися, тому що то несерйозно взагалі. Хтось чужі з чужих ось районів приходить гулять, вигулювати собак, всі на повідку приходять, всі. Окрім оце цього дядька. І оце цю карамельку, це одна єдина кішка, яка залишилася від миші. Причому, як вона народилась, вона мені найперше і понравилась. Вона така була смішна.
І вона тоді сама, сама перша зловила мишу.
З такими... Зараз, якщо десь знайду в інстаграмі, то вкину, яка вона була кумедна. Прикольна така, ті біленькі вушка такі.
Ось такі.
І оця ця кицька найкраща взагалі була з виводка, але її чомусь ніхто не брав. Вона ще малесенька, така, отака, отака бздюнечка ходила, а вже мишей ловила. Якщо знайду зараз десь ось це відео, я реально вкину. Дуже інтересна була кицька. Ти інтересна?
Інтересно. Ну, вона така, вона така в маму характером. У нас Миша така сама була, оце така з характером. Миша ще з більшим була характером. О.
Да, в- вона тоді гуляла ще.
Да. Ну, Миша там була помість, типу, брит, бри, британця і когось.
Да, британець був на розкрасом британця.
Да. А така вона сіра теж була, тільки не пухнаста.
Геть сіра.
Да. Хороша була така кішка. І ця така ж уже хазяйновита, лове все.
І в сусідів.
Да, у всіх лове. Якщо десь немає мишей, то вона піде до сусідів і там лове. <laughs> Така.
А якщо взагалі вулиці нема, то, то піде хто.
То вона потім ось в депресії ходить, бо їй немає чим зайнятися. <laughs> То вона тільки спить і їсть, і сердиться. Ходить, шукає, але щось є, але сердиться.
Але сердиться.
На дворі, слухайте, настоящий мороз. Прям геть мороз, Боже. А уявіть, на, на дечому навіть бруньки вже е, з'явилися. І вдарив мороз. Сьогодні вночі я не пам'ятаю, чи мінус шість, чи мінус дев'ять було. Толком не пам'ятаю, звісно. Але геть прям. Так, ходімте, подивимося. Це десь у нас папуля, напевно, короба того робить. Це вже потепліло?
Да.
<laughs> Дуже прикольно.
Буль-буль-буль! Ма, прикинь, як карамельки цілий ранок.
Блін.
Вперлося? Ага, більше оцю треба.
Типа запускать, думаю, нафіга його.
Та нащо його туди запускати, якщо ми все рівно, ну да. Це ти не розрахував ширину.
Це, це, це. Да. Я десять поміряв тільки до доски. А подожди, а може ті її очепить, пустить всередину. І воно якраз би не, не буде.
Бо... Ні, буде некрасиво.
Буде, отут буде опиратися.
Ага, коротше, ще треба на сантиметра два верхню доску оцю замінити. А так то буде прикольно, слухай. Геть закриється, диви, і така собі буде полочка. Да, сніг або дощ. <laughs> Самурай кудись пішов. Ой, що то пішло не так? А, це, напевно, так, так і задумано. Місний самурай відправила трохи на хвилин десять на двір. Кажу, вийде трохи носика проморозь. О, там дійсно холодно, але подихати свіжим повітрям треба. А я тим часом готую обід. Короткий, но ясний. І, напевно, всіма любимим смажена картошечка. Щось захотілося смаженої картопельки в цей вихідний день.
Швидко, бистро, смачно. Ні, все, прекрасно, слухай. Звісно, що прекрасно. Геть добре. Все, тепер полакувати його. Зараз я прикину або пофарбувати, або полакувати.
Короче, я поки не прикручую. Потім вже прикрутимо, да?
Да-да-да, я його пофарбую спочатку, полакую, а тоді вже будемо прикручувати.
Все.
Класно. Все, диви, п'ю, це замечательно. Приходить сьогодні Ванятко і каже: мама, хочу, хочу скакалку, купи мені поїдь скакалку. Кажу, не хочу нікуди їхати сьогодні. Холодіна на дворі, вихідний день, не хочеться, коротше. Я хочу сьогодні геть полінитися трохи, отакого щось, отаке. О, ну так, у нас для цього є папа. Взяв і зробив скакалку. Ти подиви. <laughs> Нормально, нормально. Добре, коли папа мастер, ге? Треба, пожалуйста. Помідорки оці візьмемо і кабачкову ікру. Отих от отих, про яких я кажу, що покажу вам рецепт на наступний рік, реально, то з цілої купи залишилась одна банка. Ну, ще нехай буде. Та взагалі закрутки в цьому році полізли, звісно, не так, як, як завжди. Ой, блін, чи може огірочки оці ось. Коротше, візьму, покладу кудись там. Зараз, що там хлопці захочуть. Якщо що, в холодильник покладу. Все. Отакий незамисловатий і суперсмачний обідик, да? І відкрила такі огірочки, оці ті, що з часничком і з укропчиком. Да?
Бомба.
Всього смачного.
Дякую вам теж.